Всім привіт, дорогі друзі, з вами Red Sketch і сьогодні десктопчик.
Хей-йоу! Йоу-йоу-йоу. Ой.
І дякую всім за 105 підписок. Я не знаю, як ви так швидко все набрали за один день.
Та за це можна.
Це ж...
Ну я зараз за це в пічку піду. Залізу.
Ей, дивіться, у нас типу виживання, ми розвиваємося далі, але можуть статися якісь пригоди, бо мені доповідали жильці, що тут десь Путін заховався. І тому
О,
але я ще їду по Каобаби, а десктопчик буде
Каобаби. Це що ще таке? Каобаби.
Бобенкові.
Баби.
Десктопчик буде баби.
Що за баби?
Десктоп буде робити город. Так, погнали.
Так. Що там у нас? А, до речі, ти не маєш якихось класних квіточок, треба назбирати? Замість цих квіток, які я хочу послати далеко дуже.
Пробуємо. Іраміс, ага. Мене. Ай!
Що ти мого Міраміса чіпаєш, дядь?
Я не чіпаю його, ти розумієш? Я якимось чином просто обертаюся на коні і в сіно вдаряюся, і мені урон наносить на коні.
Просто класно.
Як мені коняку вивести? О, є. То куди, куди, куди? Будеш потім з Мірамісом говорити, все. Десктопчик, я поскакав.
Давай скакай, я туди якихось квіточок назбираю.
Треба ще буде дороги гарні зробити. Ну, я собі надів броньку, ну, на всяк випадок, знаєте, бо не хочеться.
Ой, наші големи щось такі побиті. Що я не знаю.
Ти тут?
О, добрий день.
Добрий день.
<laughs>
Так,
А ти не знаєш, може десь часом?
я ще Путіна.
Може десь часом є якісь той квіточки класні десь тут.
Ще Путіна буду.
Мені їх дуже треба.
Знаю. Блін, але вид гарний на мості.
Чого він на мене так дивиться? Ну і що я їм той херсонські кавунчики?
Що? Де тут квіти? Ой, тут какао-баби. Я какао-бабів не бачу.
Пошукай заодно якісь квіти нормальні. Я тут по селі пошукаю.
Бачу какао-бабів.
А вон там ще якісь квітки.
Я якісь гарні квітки знайшов.
Вон, ти молодець.
Окей, я зараз до них приїду.
О, ще квіточки. Я тут ще трошки пару квіточок назбирав.
Чекайте, мені треба, дорогі друзі.
О, якраз назбирав. 6 квіточок.
А як мені наверх піднятися з конем?
А я не знаю. Може, блоків наламай і постав там їх так, щоб.
А,
Тільки не забувай, що кінь такий широкий, що треба два блока в висоту. Ой, ширину, ну ти поняв.
окей. Тут мох.
Просто коні такі широкі, я не знаю. Та як один наш однокласник.
Мені ще чуть-чуть. Дидин.
<laughs>
Поскакали. А, я в воду попаду. Я не попаду в воду. Блін, перший раз на коні на кордоні їду. Так, ну я бачу, десь тут були.
А я вперше зайшов сюди. А ні.
Що?
Що?
Ви теж це бачите, дорогі друзі? Дивіться.
Що ж там в тебе таке твориться?
Тобто, пехайся до мене. Походу, я знайшов.
Яке ти пехайся, я зараз той швидесенько на конику.
Пехайся до мене, D3sktop, це важливо, якщо не хочеш.
Та я зараз швиденько на конику.
Ну, якщо ти хочеш, щоб твоє людство вимерло, то будь ласка.
Ай. Ай, мій кінь.
Давайте я візьму квітку для десктопа. А я сам.
Логіку не дуже розуміти.
Чекайте. Ну, я розумію, я в 7:30 встав сьогодні, але мені може здається. Десктоп, а ну глянь, ну, телепортуйся.
А я зараз на конику. Почекай чуть-чуть на мене.
Будь ласка, десктоп.
А я швиденько на конику.
О, давай, ходи сюди.
Ти де взагалі? Ну я йду до мосту.
Отут, а бачиш? Біля хатинки, там біля хатинки десктоп є. Біля хатинки там.
Я не
Чекай, я йду, поможу тобі. Бачиш там мох?
О, я бачу, я тебе бачу. А, мій кінь втопився.
Але ходи сюди.
Чекай, я хочу якось сюди добратися. Мій кінь втопився.
Буде важче.
Так.
Дивися.
О.
Дивися. Що ти бачиш?
Хто це? Хто це?
Ну, вже коли бачимо прапор Рашки, то вже зрозуміло.
Путлер?
Ходу Гітлер. Зараз, може,
В смислі, Гітлер ж німець. А, ну це Путлер.
фашист. Де? Ух ти, давай швидше, ми маємо зараз.
Давай ламаємо йому все, що є в нього.
Ні, ні, давай по.
Ти куди взагалі без мене, дядь?
По зажигалку поїдемо. Я спішу, вже ніч, нас можуть москалі зустрічати.
Я теж спішу. І що з того? Нічого.
Так, давай, мій конику. Падай, або ні, не падай, я ще не бажаю тобі смерті.
Ти що, ти що, ти що ти витворяєш? Ти що хочеш?
Паркурист. Взагалі-то з моїм коником паркурист.
Дивись, який я паркурист.
О, дивися, тут попугайчик.
Де?
О, подивишся мої відео.
Я який не знаю, де ти.
Подивишся мої відео, тоді поймеш.
А, ну, я десь біля тебе.
Я бачу. Ой, я нечайно церковника збив.
Молодець. З дороги! Я теж церковника збив. Уяви.
Так, я поки ще мого коня біля тут поставлю.
А його прив'язати розуму не стало?
Треба. Ти що, мого коня б'єш чи що?
Ні, прив'язати треба. Втече.
Так, ну дивіться. В мене є кресало.
Хай тут буде.
Нам ще треба. Ну, давай на всяк випадок візьмемо незеритове кайло.
А, ну чекай, я ще нічого не маю, так що.
Ну,
Ну давай я візьму сокиру, голову Тео, їжу, повідка два. Ні, не треба цього.
окей.
І дивись, ну, у нас є якась штука, щоб підпалювати? Я забув, як вона називається.
Сало во в мене є.
А, ну ти молодець.
Казати тобі на хаті?
І. Чекай, а це моя броня?
Я броню незеритову не беру. У мене діамантова ще не винчилася все. Що наших конів запхав? Нормальний D3sktop.
А, ну це чуєш? А як? Я хочу якось позначити, де ти, а де я маю. Ну давай, щоб. Отут я поставлю redstone під твоїм. Щоб знати, де ти.
Окей, я побіг в атаку.
А, почекай, я швиденько. Я мову переключив, який я класний. Капець. Почекай, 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 почекай.
От дивіться, лицар.
Емінем он.
Окей. Інвентар.
Почекай, почекай. Почекай, почекай, почекай.
Давай швидше, ми маємо доки ще день не настав.
Ай, я не вмер. Я чуть не вмер.
За мною, за мною, за мною, я отут.
Ще не вмерла Україна.
Давай, я тебе чекаю біля З стайні старої.
Добрий день.
Ой, я тобі казав за оцей.
Ну, ми можемо там ще якогось коника тримати, в принципі.
Дивися, я тобі казав за цей мох.
Гам-гам. А це ти зробив?
А?
Ай.
І хто це?
А вас ще не хватало.
Це?
Фантоми. Довбані.
Блін, походу вони цей.
О, привет. <laughs>
Розвідувальний батальйон Путіна.
Розвідувальний бульйон взагалі-то.
Бульйон. Я вже не хочу їсти, бо я.
Путін гори, Путін гори.
Давай так, щоб було видно нам шлях. Ой.
Ти так все підпалиш, дядь. Все згорить.
Ну тут путь. Ай, ай, мій кінь!
Ай, тільки не до мене не торкайся, ти зараз мого ще.
Кінь, мій кінь, мій кінь! Я підпалив свого коня.
Ай, як смішно. Так. Путляр.
Ай.
А мені одному здається, що він одноокий.
<laughs> Я взагалі його лиця не бачу.
Так, ритуали з головою Тео. Ну як? Ритуали з головою Тео. Ритуали. А, ну я знаю, що просто. Ну, чуть-чуть так себе почуваю.
А я не можу це. Що всередині?
Горить, палає Путін.
Путін ворожий.
О, ні, дядько. А ти в курсі?
Ай.
А най тебе качка копне.
О, має коп.
Кінь, ти зараз підпалишся.
Блін, як я маю здоров'я?
Саме головне, кінь стоїть під факелом, він не палиться.
Все. Тепер о, нічого собі, як швидко. Дивись, навіть його очі вже спали.
То щоб вас качка копнула.
Фантоми. Фантоми, фантоми, фантоми. Нападай, нападай. Я не боюсь тебе.
Я його зачепив.
Нападай, нападай, я тебе не боюсь.
Я його цепанув.
Хай на тобі.
<gasps> Він коня мого прибив. Конику, конику. Ой-ой-ой, ще ліпше.
Вже Міра Міса? На тобі. Є, фантом вмер.
Клас.
О, дивися, кінь стоїть на.
Ми йому навіть пам'ятник ставити не будемо, і Путіну теж. А хоча, знаєш, я тобі скажу. Ми можемо якийсь такий недопам'ятник поставити. В принципі.
Мені не треба.
Щоб все.
Оце, по-моєму, мій попугайчик.
Ну, а чище.
Це мій попугайчик.
Горить, палає.
Дивіться, дивіться, друзі.
А що його голова не палає?
А походу вона.
Нічого ми.
Блін!
Га?
Стоп! А прапор Рашки. Тобі кресало і якось підпали, а я йду.
Якось, та?
У мене кінь поранений, я маю
А то нічого, що це неможливо.
можливо добратися блоками.
А то нічого, що в мене тільки два блоки.
У тебе фантом. На тебе фантоми нападають.
Щоб тебе качка копнула. Краще би поміг мені.
Ну, вибачай.
Вибачай, та? Я тобі завжди помагаю, як ти в якесь болото зайдеш, а ти мені отако.
Я взагалі-то. О, все, чуєш?
Дядь.
Можеш тікати, вже прапор Росії горить.
Горить? А, ну добре. Дядь, почекай, тут твій кінь біжить кудись.
Так. Нам треба буде поспати зараз.
Почекай, почекай, дядя, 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 дядя. Дядя, почекай.
Походу буде наш день незалежності або день перемоги, так назвемо.
Дядь, ти куди без мене?
Він фантоми! Ай!
Ах ти ж, щоб тебе качка коп.
Попугайчик! Мій попугайчик.
А, ну наївність, та? Я його не знаю, десь 5 мільйонів раз зачепив.
Блін, ми вже давно не спали.
Фантом.
Десктоп, треба тікати.
Горить, палає, техніка ворожа, рідна Україна переможе. Ай, попугайчик.
Музончик.
Попугайчик. Ти де? Почекай на мене.
Я вже. А, йой. Я вже отут.
Почекай на мене.
Що це було?
Ти був.
Так, давай.
А його морда. Що ти йому голову тиснеш? Ой!
Є.
Слухай, ну мені треба пшеничку, бо мені кінь.
Мені треба пшеничку, бо я їсти хочу. О, з ними буде попугайчик. У мене було кайло, я ж з собою взяв кайло.
Я в якого нема нічого.
Походу звалюємо.
Я йому все їсти дам просто. І він все одно ще хоче жерти. Уяви собі, яка зараза.
У нас буде хлібчик. Десктоп, у нас буде перший хліб. А в нас є верстак?
Слухай, подивися той, як я буду зараз заходити в двері.
Десктоп, у нас верстака нема.
Дядь, ну це ти винуватий. Подивись краще, як я буду заходити в кімнату.
Давай. Давай.
Сан Парібо.
Поняв, а ну зремонтував. Типа, що тут redstone?
А це твоя броня. Це твоя броня. Redstone позначається, що це твоя броня, дядь!
А, ну окей.
Постав знизу redstone.
Тебе чого не позначається нічого?
Тому що в мене немає зеленого редстоуну.
Так, ну, в принципі, те є.
Оце моє, дядь. Що ти шукаєш?
Чекай, я риюся. Та чи немає.
Який ти наївний. А, слухай, а нащо? Не треба, не треба. Почекай, я зараз прийду сюди. У мене ж було десь кайло, хто його вкрав?
Не знаю, але на тобі моє.
Дай, будь ласочка, я позичу.
Десктоп, на моє.
Просто ми ще деякі речі дотепер не забрали. Ми вже все відбудували, а деякі речі ми ще дотепер не забрали. Хто так зробив?
Окей, друзі. Друзі, я тепер собі по. О, у мене ще є три незеритових кайла. Ой.
О, ні, слухай, тут чорна кішка.
Яких кайла?
Чорний котик. Він мені дорогу перебіг, все, мені капець. Все, капець, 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 капець.
Є, поскладали.
А, ну я дурний обходжу зі всіх сторін, що існує.
Коніка в нас є.
Ламаємо. Тут є верстак, якщо що, не переживай.
Вже не хочу на коні їхати.
Скільки всякого хламу тут було, виявляється.
Ну, я трохи в людей пошукаю верстаки.
А в нас є дерево? Тут хтось отаке зробив.
Я тобі нічого не можу сказати, хто це.
А може десь пошукаємо в когось вдома дерево?
Я якраз. А.
Давай пошукай, може в нас десь є.
Не знаю.
Ну ж має бути.
Я верстак. А тут вікна нема в одній хаті.
Та що ж таке твориться сьогодні?
Походу. Це, походу, після битви тієї, пам'ятаєш? Перша битва, коли
О, ну пам'ятаю, в принципі. І дещо дотепер ще не відремонтовано.
вони все село
Просто прекрасно.
нечайну точку відродження встановили не туди.
Куди поставити? Сюди поставимо.
У нас чорний кіт.
Треба ще якусь фігню. Та я кажу, що мені перебігло дорогу.
До речі, нас уже нарешті
Згадав, що є такі слова. <laughs> Так. Конику, конику. А де дерево?
Ну, дерево?
Та. Нема, та?
Ну, це вже питання світла.
Нема тут.
Ну, зараз будемо тоді щось ламати.
Опа, в нас після того, коли нам привезли.
А я дурний уже ламати дерева хочу.
Могли.
Ай-яй-яй, почекай. Ну, я ж згадав, що там всякої фігні є.
У мене є дубові дошки.
Але звичайні дубові дошки треба, дядь.
Ну, дубові дошки.
А я втопився. Клас. І поставити, якщо є там вікна, поставити скляну панель.
Я не пам'ятаю, чи там є вікна.
Ну, та я йду подивлюся. Тому що дерево треба. Ай, я втопився. Най тебе качка копне.
А де мій. А де Бобік? Бобік. Бобік хоче бути на вулиці.
А вони всі в твоїй хаті. Живуть, нічого не їдять.
Який? Який?
Просто ідеальні хазяїн.
Який? Стоп! Що ми йшли по верстак? У нас у хаті є верстак.
Ну, так я вже поставив.
А.
Дядько.
Все, у нас є три хліба.
Я не допаркурист.
Не до паркурист. У мене є варильна стійка.
Ну, постав в нашій хаті десь там.
Чому би чого б її не поставити біля зачарованого столика?
Мене знов мені тисячу раз уже Коротше. Ну, нам би треба, знаєш, ткацький верстат.
Такий верстат.
Ткацький верстат. Ти такий, а що це таке?
Дивно.
<laughs>
Ні, ну я щось пам'ятаю, що це таке, але вже забув.
Щось пам'ятаєш, що це таке, але ти не знаєш, що це таке.
Ну,
Логіка.
ти бігаєш мені під вікнами.
Що тобі?
Мені.
Так. Я там поремонтував. А в нас мають бути нитки, правда?
Ходи в бар.
Який бар, ти що?
Ходи в бар.
Мені зараз не до цього.
Старався, робив.
Наша хата. А, ні.
Ходи в бар.
Я думав, що наша хата. Ти вже. А де Жорик? Де Жорик?
Я їх у всіх переселив. До речі, в нас уже, знаєш,
А чому Жорика нема? А, ну як завжди, на моєму ліжку ця тварина сидить. У нас мають бути нитки десь.
нормально.
А от нитки. Як крафтити ткацький верстат?
Добрий день.
І що це таке?
Добрий день. Що у вас є? У вас є відро з тріскою,
Нічого нема. З тріскою, дядь.
сира тріска і засмажена.
Та дядь тріскою.
Зараз я тебе як трісну.
О, я скрафтив ткацький верстак.
Я скрафтив, забери кавун в барі.
Похвали мене. Поняв.
У нас, чуєш, в нашій країні кучу котів.
Та бо ти їх постав. Дядь. О, це кіт Леопольд чи що? А, ну та він жре тут. Що він робить?
Прекрасно, нам квіти зжирають. Це задоволення.
Ні, знаєш, що він робить? На букву С. Дальше Р.
А,
Він на під хату на сири. <laughs> Ти поняв, що він зробив.
окей, ходи зі мною до церкви, якої не існує в нас.
Чекай. Точніше, у нас дві церкви.
О! Окей.
Та нічого, що в нас є аж дві церкви. Сан Парібо.
Ти поставив соняшники?
Які це соняшники, дядь, ти що? Ти що не знаєш, що це кульбаби, дядь?
О, кульбаби.
Ти що, сліпий чи що? Сам ти як та кульбаба.
Ні.
А, добрий день, Вася Петрович.
Ой, дивися, десктоп.
Іди нафіг.
Десктоп, дивися, нікого немає.
Вася Петрович. Нікого немає, та? А тут а хто є? Ніхто не.
Тео, Тео, десктоп і Red Sketch.
Ну я ще думаю Каспара тут побудувати.
Так.
Ні, ну заціни цього мопса. Ну просто класно.
Класний.
В тебе навушники. Не то, що в тебе було, таке враження, що у тебе спереді і ззаді кинули щось. Пам'ятаєш на реал лайфі?
А, пам'ятаю, хто бачив відео, той бачив відео.
І ніхто не бачив відео. Тун, тудун. Тун, тун, тудун.
Окей, я йду ще.
Острів ютуберський. Пам'ятаєш, як ми тут замість...
Йду на цей крейсер Москва.
Ми хотіли тут зробити... Це не крейсер Москва, я тобі вже тисячу раз скажу.
А, ну окей.
Це наша яхта. Вона нам привозиться.
Наша чи твоє?
Наша. Хоча її купив за 3 мільйони доларів я.
Ласкаво просимо країну майбутнього.
Тут вона нам має привозити, в принципі, щось.
А, дорогі друзі, я пам'ятаю, що тут орк стояв. Нема орка.
Нема.
Де орк?
Нема. Там, до речі, мотор. То моторна лодка, яхта. Ну, коротше.
Пливемо до Таніного.
Та нічого, що машина оце не працює? Дядь, не ламай.
Взагалі, о, давайте дверми пограємось. Ай. В креативі. Ай.
Погрався.
В креативі і то краще. А чому тут отако і не можна.
А нащо цього, дядь?
Десктоп, в мене вже, походу, криша їде.
Що?
Я подумав, що якісь грубі коти плавали біля нашої яхти.
О, коти! Жирні, до речі. Ай, ти мене закрив. Що ти там?
Ну, можна сказати, що це вже країна миру. Через те, що вже ніхто ніколи не нападе. Да. Ай, на що ти мене б'єш? Президент.
Ти ж сказав, що ніхто не паде. Але є тут бандитос.
Бандит.
А реально, тут можуть бути бандитос.
Окей. Ти попрощаємося, десктопчик.
А чо в хаті, в якій немає ніфігашеньки.
Бо вже ніч.
Як ніч?
Дякую, що ви дивилися нас і десктопа. Підтримуйте десктопа, ставте лайки, підписуйтеся.
Що?
Я дуже вам вдячний за те, що ви зробили.
Що? Що? Що тримаєте десктоп? Це що означає?
Підтримайте.
А. Наче я глухий.
І, до речі, вже скоро будемо з десктопом грати в одному блоці виживання. Тому чекайте відео, ми його зробимо. Підписуйтеся. Дякую за увагу, всім па-па.